Дітям-сиротам та дітям загиблих військовослужбовців у Нововолинську вручили солодкі подарунки. В Україні діти із великим нетерпінням чекають 19 грудня. Напередодні свята вони пишуть листи до Святого Миколая, у яких просять щастя та миру для своїх рідних. А Миколай завжди чуйний і уважний до прохань слухняних діток. Він виконує найпотаємніші бажання і приходить в гості із подарунками. Уже традиційно у Нововолинську з цим казковим святом вітають діток, які найбільше потребують нашої уваги. У Нововолинській громаді проживає 125 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування та 44 дитини загиблих військовослужбовців. Із нагоди свята кожен із них отримав солодкий подарунок. Із вітальним словом до малечі звернувся міський голова Борис Карпус.
Добрий день, шановні батьки, шановні діточки. Сьогоднішній день ми раді в цьому прекрасному закладі, в нашому палаці культури, вітати вас з чудовим прекрасним святом, Днем Святого Миколая. І ви знаєте, що в цей день зазвичай Святий Миколай приносить нам різні подарунки. Я впевнений, що дітки нашої Нововолинської територіальної громади були чемними цілий рік, цілий непростий насправді рік. І в сьогоднішній день ми від імені Нововолинської міської ради, від виконавчого комітету маємо теж гарні подаруночки для вас.
День Святого Миколая – особливо очікуване дитяче свято, адже малеча сповнена мрій і фантазій, віри в казку і доброго дідуся, який обов'язково винагородить за слухняність. Аби діти змогли відчути атмосферу справжнього новорічного свята, на святковий захід завітав і сам Святий Миколай. Він подякував усім, хто був чемним та слухняним упродовж року, побажав миру та вручив подарунки.